Вітаю вас, шановні українці! Пропоную вашій увазі черговий вінтажний апарат, який вироблявся в 1964 році, 65-му. NORDMENDE, німецький бренд. Модель називалась PhonoSuper 1004. Покажу вам ще тилову частину його. Ось так його модель називається PhonoSuper 1004 від NORDMENDE. Схемочка така є. Бачите, як гарно там світяться лампи. Можна підключити зовнішній динамік. Ось такий от апарат. До речі, кришечка зберіглася ціленька, рідненька. Зберігався апарат в хорошої людини. Так, ну і давайте я продемонструю вам його роботу. Всі пам'ятають ось такі гнучкі платівки. Йшли вони в таких от конвертах. Ось така гнучка. Ставимо. Так, щоб запустити, нам достатньо повернути тонарм праворуч. Раз. Запустився. І опускаємо на платівку. Ось так. Багато ми не будемо. Почули. Він грає. Але для того, щоб зупинити, підняла тонарм і ліворуч. Все, поклали. До речі, підтримує 4 швидкості. 16, 33, 45 і 78. Ось такий апарат універсальний. І кришечка до речі, ще покажу платівочку. Забираємо. Для транспортування або зберігання кріпиться на серцевинку. Все. Тонарм закріплений. А тепер частина приймача. Натискаємо УК, тобто тут ультракороткий, або він же ж і FM тут. Перемкнули. Ручка гучності. І можна, як то кажуть, пробігтися по каналах.
Я заплутався в думках, Вхідних твоїх нема. Серед білих.
До речі, коли гарний сигнал, бачите, лампа звужиться одна до одної. Зверніть увагу. Зараз.
Російсько-української війни, так, чи не відсуне увагу, чи не послабить увагу до російської агресії в Україні, чи не буде увага значною мірою знову ж таки привернута цим конфліктом на Близькому Сході?
Ну і вимикається. Друзі, ось такий вінтажний апарат. Кому цікаво, пишіть в особисті, пишіть на Telegram-канал або телефонуйте. Слава Україні!